Всім привіт! Сьогодні збираємо шпермель, їздимо. Трошки, трошки познімаю огляди. Шпермель, типу, різний хлам, який виставляють в Німеччині. Зараз стою на перехрестку, хочу їхати. Але не знаю, куди їхати. Де тут що є. Опа! Та їдь! Що ти став? Я це пропускаю. Барани одні, блядь, права понадають. Щоб так як я на роверах їздили. Менше біди би було. Ніхрена не видно, знайшов одну сумку і один алюмінієвий чемодан. До речі, все, що я знаходжу, можна буде заказувати все повністю через Viber або через Instagram. У мене все можна буде заказати, купити. Все буде продаватися. Ну, заради того, в принципі, я то все і шукаю. <laughs> Так. Ну тут, походу, односторонній рух. Треба на пішохідне переїхати. І таке. Е, дуже багато різного попадається, навіть велосипеди попадаються, навіть попадалися частини скутерів. Бо бачив, один скутер на, тупо стояв на колесах. Видно, що або мотор спалений був, або що. Ну теж там якісь типи скорші прийшли за мене до нього. І ми вже пробували копати, копати, заводити. Він, коротше, не завівся, вони кинули його в машину і поїхали. Або він тупо був крадений і його лишили. Хтось тупо поставив біля мусора. Таке може бути. Велосипедів дуже багато без сідушок, без коліс. Бо хтось може лишити велосипед там на дворі, наприклад, ще є зав'язаний до цього. Турки знімаються, що можна зняти. Та й не тільки турки, багато є різних національностей. Тупо знімають тих велосипедів все, що можна. Я бачу тільки два рази, що там назад турки, то турки знімали, що я бачу. І таке. Так, куди би тут поїхати ще? Щось нічого нема, останні три місяці взагалі дуже-дуже глухо. І нічого фактично немає. Що ж знайдемо?
Треба просто час. Час і сили. Плюс на ровері фак. Всі переїхав двойну сплошну і поїхав далі. Машин нема. З другої сторони по тротуару. Нормально. Що я зроблю? Мені то зараз по колу об'їжджати, там звідки якраз я приїхав. Вертатися. Неохота на велосипеді. Так, що у нас там? І там у нас вроді би щось є. Їдемо глянемо, зараз покажу, що там приблизно. Якісь дошки, правда, але все рівно. Хоч щось. Нікого нема. Отаке. Тут дошки, якийсь матрас, більше нічого нема. Навіть нема смислу дивитися якийсь піднос, то що бачу, є, світиться. Якщо він металевий, то він мені навіть і не потрібен. Желізо я не збираю. Нержавейки. Тут котів багато, я всіх псів, котів. Більшість меблів постійно завжди в шерсті. Я б, наприклад, хотів якісь класні меблі, але вони в шерсті, капець. А чистити хімчистка тут дуже дорого, а вдома то все вичищати від тих смородів. Посикають коти ті всі меблі, ну нереально фактично відмити. Так. На кольцеву мені не треба. Додому їхати, то туди можна. І воно мені не треба. Так, треба задню дати. Виїхати на дорогу, щоб мене пропустили. Махнути рукою. Я їду в ту сторону.
І тут треба вже чекати, щоб машин не було, бо можуть тарампахнути пару раз. Що це потім не позбирає. Мусимо стояти. О, можна їхати. Можна їхати собі спокійно. І дивитися, як нічого нема. <laughs> І таке. Якщо комусь цікаво, наприклад, різні огляди, можу щось показувати, розказувати, як воно є насправді. Ось всяких там показують, там, ой, ми там знайшли, там плазму, ще щось, ще щось там. Але сто процентів та плазма не працює, якщо вони її знайшли тут. Бо німці вже не такі багаті, як колись, що зможуть це безплатно роздавати, викидати в мусора. То все треба дивитися з різної сторони. Якщо щось віддають, то щось віддають дуже старе або дуже поломане. То що не шкода. Але в принципі я і ходжу за вінтажними речами, то мені воно треба. Так, тут на вулиці нічого нема. Розворот. Їдемо далі. Щоб я не робив дуже довге відео, я зараз зупиню. Якщо знайду, то я включу відео.